Олександр Матяш, військовослужбовець Збройних сил України. Чи ви з нами, Олександре? Вітаю вас.
Так, я тут. Чую, чую вас, доброго дня.
Вітаю вас. Незвично вас трошки бачити в такому антуражі. Минулого разу ми зустрічалися з вами, пам'ятаєте, ви вмикалися просто з погребу мені, і там все летіло і неслося, і вся ефірка в нас тут здригалася просто.
А, там було прикольно. <laughs> Да, нас вели. І ми зараз якраз я їду містом, просто трохи не встиг доїхати до точки, тому буду спілкуватися з вами і порушувати правила дорожнього руху.
Угу. Ну нічого, якщо що, щось придумаємо. Олександре, зараз це вже який день ми говоримо про напружену ситуацію, зокрема в районі Кліщіївки. Я знаю, що ви знаєте Бахмутський напрямок. З останніх інформацій, які я бачу, там, ну, деталі поки що нам не кажуть, Генеральний штаб. Говорять про те, що там тривають потужні бої. Можливо, у вас є якась інформація звідти для наших глядачів?
На жаль, ні. Кліщіївка – це була зона наших інтересів. Ми там пропрацювали більше двох місяців. Я дуже добре знаю цю місцину. Місцина поганенька. Місцина поганенька. Наші будуть заходити зверху, скоріш за все. Я не знаю, але судячи з того, що я бачу по діпстейту, наші заходять зверху з боку Іванівського, з так званих удашних окопів. Там є велика посадка, яка уходить вправо на Андріївку. Ми її тримали. Ну, місцина така погана, там, ну, непростий рельєф, але є перевага, тому що коли вони зайдуть за посадку, коли вони вигонять звідти орків, вони будуть, наші будуть знаходитися на висоті, Кліщіївка буде в низині. Тобто всі пересування, всі рухи можна контролювати, і е, за допомогою арти можна відрізати е, шлях до відступу. Там йде чотири посадки, е, дві вздовж, п'ять, дві вздовж залізнодорожнього полотна і е, три так в поле є до, до железки. Ну, тобто, якщо вони вийдуть, наші, наші вийдуть на гору, то буде значно краще. Я думаю, що орки відійдуть, тому що тактично вони не будуть мати змогу утримати цей плацдарм. Я так собі вважаю. Місцина складна, пацани молодці, тому що я розумію, як складно туди, ну, просуватися.
Угу. Також Міноборони зараз говорить нам про те, що ворог в самому місті Бахмут, він фактично знаходиться в пастці. Чому роблять такі висновки? Поясніть тим, хто, ну, не розуміє, якби, як влаштоване місто.
Дивіться, якщо заїжджати в Бахмут з боку Іванівського на самольотик так званий, а, а, це не дорога з хрому, а інша, по правий, по правий бік там йдуть дачі, а, і вони теж продивляються всі, і якраз з боку Кліщіївки.
Да.
Якщо з Кліщіївки з флангу зайти, можна зробити вогневий мішок. Тобто вся територія міста буде контролюватися артою. Єдине, що залишається людям, які знаходяться там без е, контактного вогневого е, бою, це ховатися по підвалах. Ну, єдине, що це, е, я не знаю, як зараз там справа з боєприпасами е, обстоїть, але е, Заходячи з Кліщіївки на в бік Опитного, наші просто можуть відрізати їм шляхи до відходу.
Угу.
І все. Єдине місце, якщо місто буде оточене, де можна переховуватися, це так звана гіпсова шахта, але вона також блокується і там можна зупинити. Якщо наші зайдуть з боку Кліщіївки, зверху з боку Хромового, вони підріжуть їх, я думаю, росіяни будуть вимушені відступити від Бахмуту.
Угу. Ну, будемо на це сподіватися. Давайте про інше поговоримо. Я днями зустрічалася з нашим спільним знайомим, із Павлом Якимчуком. І от з ним ми торкнулися теми. Я в нього запитала, що нам треба для перемоги. І він мені сказав дві речі всього-навсього. Це міжнарод... Це озброєння від наших міжнародних партнерів і люди, він сказав, люди. Як ви вважаєте, чи є з цим зараз велика проблема? Ми потім заговорили з ним про повістки, про те, там, хто хоче зараз воювати, хто ні, про економічний фронт той самий. Без людей все це буде повільно і все це буде на роки, як ви вважаєте?
А, ну, дивіться, ви е, з Павлом, е, я, до речі, з ним теж в той день спілкувався, Пашка красавчик. Е, ви затронули вже, ну, торкнулися е, слідствія. Але причина в іншому. Розумієте, в чому справа? Люди – це не просто якісь там ефемерні організми. Вони мають мотивацію, навики і бажання, або не мають. Е, Зараз, от буквально сьогодні я десь там в інтернеті читав, почалися якісь прення щодо що робити, куди біжати і таке інше. Так от, люди, які знаходяться на цій війні вже півтора роки, мають певний свій ресурс. Цей ресурс – це здоров'я, втома, справи поза межами війни. І перше завдання, яке б я визначив для нас, ну, в контексті людей, це підготовка наступного, наступної хвилі мобілізаційного резерву, навчання, підготовка їх для роботи з зброєю від наших партнерів і формування механізму заміни людей.
Угу.
От буквально вчора розгорілося е, срач в інтернеті щодо звільнення Юрія Луценка.
Так.
Е, можливо, комусь не сподобається, але я з Юрієм Луценко безпосередньо, з ним, з Бойко Слава, Святом, ми працювали по Бахмуту. І я не дивлюсь на нього як там на колишнього народного депутата, екс-прокурора, міністра, там, ким, ким він там не був. Він нормальний боєць.
І для того, щоб наші люди були готові, треба зробити так, щоб вони розуміли контексти. Він звільнився, він віддав ну, свій борг батьківщині, я дуже його поважаю, хоча я з ним там не мав ніяких спільних справ, просто воювали разом.
Угу.
Але в мене нема жодної претензії до капітана Луценка, як до військовослужбовця, і я вважаю, що він красавчик. Так от, нам треба готувати тих людей, які будуть замінювати е, тих, хто втомився, і тих, хто вижив. А ті, хто вижили, вони мають навчати тих, хто тільки буде йти до війська.
Саш, ну тоді тут питання, ем, тут що має переважати? Хтось має зорганізувати цих людей і сказати: люди, це важливо зараз, війна надовго, треба змінювати хлопців. Чи це людині має прийти, ну, в голову усвідомлення і розуміння?
Це має, це має бути робота, це має бути роботою держави. Е, у кожного з людей, які знаходяться поза межами війни, є якісь свої особливі важливі справи. Діти, бізнес, е, все що завгодно. Ну, кожен, хто не захоче, він знайде причину, для чого, ну, для, для, чому йому сюди не йти. Е, тому це має бути робота держави. Е, держава має донести до своїх громадян, що ми знаходимося в стані е, війни е, з нашим сусідом, і що те, що ви зараз знаходитесь на мирній території, це хтось тримає вам таку можливість. І ці люди, вони, ну, закінчуються, люди гинуть. Кожного дня в стрічці Facebook сплошний некролог. Хтось загинув, хтось когось поранено, хтось на реабілітації, хтось на МСЕЦі, хтось на В Л К.
Так.
Ну, людей стає дедалі менше. І це е, ну, цвіт нації російської буде. Це люди, які з перших днів взяли у руки зброю. І ніхто з нас, тих, хто знаходиться тут, не розуміє, що буде з нами далі. Тобто ми до побєдного валім, а, і тоді всі інші пацани, які п'ють смузі, ну що ж, пацани, звісно, ми ж для вас це робимо, у нас же нема родини, от у мене двоє дітей. Нічого, мої діти не такі важливі, як твої. Я ще повоюю три рочки, мені сорок чотири роки. А вже після сорок, після сорока семи там ще два залишиться, і якраз сорок дев'ять, може, мене демобілізують за віком, якщо я доживу. Так не має бути. Тому нам дійсно не вистачає людей, нам дійсно не вистачає зброї, і нам не вистачає е, часу.
Спробуємо відновити зв'язок з Олександром, або ні, підкажіть мені вже. Спробуємо зараз перенабрати. Тим часом, тим часом президент Володимир Зеленський із неанонсованим візитом у Болгарії. В столиці в болгарській він вже там вже посилили заходи безпеки в очікуванні приїзду президента, повідомляють тамтешні медіа. Навколо адмінбудівель чатують правоохоронці та жандармерія. Кілька вулиць повністю перекрили. Зеленський має прибути до Софії по обіді на борту урядового літака. Олександр Матяш повернувся до нас.
Алло, що з зв'язком якась проблема?
Що з зв'язком? От бачите, у нас країна постійно, <laughs> постійно якісь проблеми. Тільки говоримо про серйозні речі, одразу проблеми. Наостанок, Саш, ви бачите, що населення, зокрема цивільне або, можливо, в тилу, дещо розслаблене вже станом на зараз?
Так.
І з цим не можна нічого вдіяти.
Ем, знаєте, якщо дитині дати вибір між цукерками і заняттям спортом, е, цукерки приводять до ожиріння, але вони в доступі. А заняття спорта, спортом надає е, можливості, але в перспективі. Як ви думаєте, що дитина обере?
Кажіть.
Вона обере цукерки, тому що це просто і смачно.
Угу.
Це, та, це саме та ситуація, в якій знаходиться зараз наше суспільство. Тому що у мене питання для, до тих, хто не рожден для, для війни. Е, а що ви будете робити, коли ми закінчимось? Все. І вони до цього не дойдуть своїм розумом. Їх треба вчити, їм треба пояснювати, що, на жаль, якщо ви досі не взяли участь у захисті своєї батьківщини, це не гарантує вам того, що завтра ситуація не зміниться і вам не треба буде зайняти чиєсь місце. Я вважаю, що держава має бути готовою і має вона бути від, має бути відвертою до своїх громадян. Не треба робити їм теплі ванні.
Угу.
Людям треба донести, що, вибачайте, у вас було достатньо часу, знаєте, як кажуть, а ми не готові. А чим, чим ви займалися півтора роки? Я, наприклад, готувався чотири роки до цієї війни.
Ну так. Ну так, або чим ви займаєтесь зараз?
До... Е, от, і все. Я, окрім цього, я ще, у мене є бізнес, який я веду, у мене є ще двоє дітей, і у мене є ще куча які, якоїсь соці...
Угу.
соціалки, якою я займаюся. Ну, тобто я можу, а у вас щось не виходить.
Якось ви встигаєте і воювати, і податки платити. Я вам дякую, Олександре, в першу чергу за вашу позицію і за те, що ви так сміливо це озвучуєте в прямому ефірі. Скажу вам відверто, що не кожен може сказати це на, на всю країну. Правда, є такі. Тому дякую, дякую і рада бачити вас в нашому ефірі. Бережіть себе.
Дякую вам. Я можу, можна ремарку скажу, а мені боятися нема чого. Знаєте, чисті погони, чиста совість. Я вже можу отримати звання, первинне офіцерське звання, не дивлячись на те, що я маю фахову військову освіту. Я солдат. Далі фронту мене не пошлють. Менше мені звання не дадуть. Тому привіт всім, хто займається цими питаннями.
Дякую, Саш. Була рада бачити. Олександр Матяш, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на зв'язку.